Шахтар забиває 7 голів і на 7 очок відривається від Динамо Київ. Динамо Київ друга поразка поспіль. Руслан Ротань приїжджає до Олександрії та перемагає, але вже на чолі Полісся. Це 26-й випуск проєкту «Третій тайм». Буду вам вдячний за підписку на цей канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Пиши коментар, став лайк, підписуйся на канал, і ти будеш учасником, претендентом на цей шарф. Цього разу ми розігруємо шарф Аяксу. Він дуже погано грає в Лізі Чемпіонів, дуже погано грає в своєму чемпіонаті, займає четверте місце, але хочеться підтримати цей легендарний клуб Аякс. І ми цієї неділі всього лиш два випуски будемо розігрувати шарф Аякса. Став вподобайку, тисни коментар, підписуйся, і ти вже претендент на цей шарф. Починаємо! Сьогодні у нас українська прем'єр-ліга, і вона нам подарувала такі результати, що нам є говорити про те, що Шахтар Донецьк, скоріш за все, стане чемпіоном України. 7 очок по такому чемпіонату можна відіграти, але щось мені підказує, що Арда Туран та Даріо Срна зроблять все, щоб виграти цей чемпіонат. І я думаю, що якщо стане вибір між Лігою конференції та чемпіонатом, вибір очевиден. І я так дивлюся по матчам, якщо <laughs> Шахтар розриває 7-1 Полтаву, виграє 2-0 у Брейдабліка. І я дивлюся на состав, на склад, який виставляє Арда Туран на матч з Брейдабліком і <laughs> який склад виставляє на матч з СК Полтавою, то на Брейдабліка йде трохи менше бразильців, а на Полтаву йдуть всі бразильці. Всі бразильці самі сильні. І набивають їм повну торбу. 7 голів вони забили Полтаві, а Брейдабліку забили 2. Так, Брейдаблік якісніше захищався, більш компактні, але Полтава намагалась грати в футбол. І Брейдаблік, я не знаю, як міг забити Шахтарю, а Полтава мала декілька схожих моментів, як вони забили гол, так от вони могли забити ще. Вот. І Шахтар здобув перемогу, знав, що Динамо втратило очки з ЛНЗ, здобув перемогу 7-1 і відірвався на 7 очок. Динамо Київ, в свою чергу, програла свій матч 1-0 без якихось моментів. Зламався ще Ярмоленко.
На півмоменти були у «Динамо Київ», але от їх треба було реалізовувати. Це чемпіонські такі матчі, коли з 2 на 3 граєш і тобі потрібно здобути результат, але не цей сезон «Динамо Київ», тому що, ну, їм треба зробити ставку на Лігу конференції, заробити грошей, заробити очок Україні в рейтингі УЄФА, виграти у Омонії і Ноно, і намагатися зіграти добре з Фіорентиною, пройти далі і виграти кубок цього сезону. І я думаю, що якщо «Динамо Київ» пройде десь 1/8, 1/4 Ліги конференції і виграє кубок, і займе там, ну, друге-третє місце в медалях, то я думаю, що цей сезон можна ну, вважати успішним, тому що з тими кадровими, ну, проблемами, знову з тими переїздами. Я думаю, що для Шовковського це буде гарний результат, тому що треба показати результат в Єврокубках. Якщо вони пройдуть до 1/8, 1/4, вони покажуть результат в Єврокубках. В прошлому сезоні вони здобули результат в чемпіонаті, в цьому сезоні треба здобути результат в Європі. Плюс Кубок України. В тому сезоні вони його програли, в цьому сезоні є шанс його виграти. Тому я думаю, такий результат влаштує і керівництво «Динамо Київ», і Олександра Шовковського, і, я думаю, вболівальників. Тому що треба здобувати результати в Європі та здобувати Кубок України. А тепер пройдемося по туру, по 12-му туру. Дивимось всі результати туру. Розпочався тур з матчу «Епіцентр» Болонья. «Епіцентру» дуже не щастить. Дуже класна команда у Нагорняка. Вона грає добре, створює моменти. Ці іспанці, ці українці, які вийшли з першої ліги, ну то добре грають, створюють моменти. Борячук мав робити хет-трик в цьому матчі. Наприкінці матчу я <laughs> не розумію, як не забивати такі моменти. І Нагорняк, ну, говорить, що це якість не вистачає їй, щоб забивати голи. Але це досвід, вони потрібні. Я думаю, що навесні попре. Ну, от щось мені, ну, підказує, що я дуже хочу, щоб ця команда залишилась на 12-му місці, щоб вона навіть не грала перехідні матчі. Тому що ну, мені подобається, як грає ця команда. Я не думаю, що вона вилетить в цьому сезоні. А Болонь, так, вона свої два моменти використала на початку матчу. Знову помилка Кирюханцева, обрізка, ну, прийшли і забили гол, класний гол забила Оболонь на помилках. Гарно, гарно. І потім пенальті, ну, це в стилі Полтави. Ну, Полтава <laughs> зараз знову пенальті собі привезла. 7 пенальті, 7 пенальті Полтава вже привезла в 12 турах.
Це навіть не кожен другий матч в них є пенальті. Епіцентр також собі привіз цей пенальті. 2-0, 20-та хвилина, що робити? Але вони не знітились. Вони далі <laughs> ну, почали грати, відіграватися. І вони мали це робити. Мали, та ще й вперед мали виходити. Волинь другий тайм не дуже гарно зіграла, і Епіцентр мав вигравати чи брати очки в цьому матчі. Кудрівка Колос. Кудрівка мала знову не програвати в цьому матчі. Дома 1-0 вони пішли на перерву, але в другому таймі Колос явно переважав. І я вам хочу сказати, якщо Костишин був би на лавці, то, можливо, Колос би не виграв би, тому що це прокляття було знято з Колоса, коли Костишин сказав, що Колос не виграє. Ну, дякую, що ми сьогодні програли. От сьогодні перший раз, коли Колос виграв після тої фрази. Але Костишина не було на лавці запасних. Його дискваліфіцирували, і він дивився матч з трибун. Співпадіння? Не думаю. Колос переміг 3-1, гарна перемога, забивали дуже класні голи. І Климчук. Там, до речі, стільки гравців забили по 5 м'ячів, просто жах. І дивимось далі суботні матчі. Металіст 19-25, Заря. Заря в цьому матчі показала дуже гарну гру. Я думаю, що ну, це результат закономірний. Грали так, биться боротися. Гра була дуже багато боротьби, не швидка. Але якщо дивитися тільки хайлайти, то можна видумати, що це матч, ну, який ну, дуже швидкий, з дуже багатьма моментами. Але якщо дивитися всю картинку, то ну нормально. Піде. І Заря забила, Вантух забив такий м'яч, який буде претендувати на премію Пушкаша. Це точно гол туру, і я думаю, що цей гол буде претендувати на гол сезону. Тому що так пройти, так м'яч полетів, дуже класний гол. А Металіст 19-25 два тури поспіль втрачає очки. І вже не претендент, там 17 очок, це відставання. Ну, хоча там 3 очки відставання від четвертого місця. Це такий чемпіонат, що 3 очка це <laughs> зовсім нічого. Тому будемо сподіватися, що Металіст 19-25 зможе прийти в себе і здобувати результат. Бажаємо їм цьому. Йдемо далі. Верес Рух.
Це матч дуже тяжкий для <laughs> просмотру, тому що дуже мало моментів. Я був забитий гол з рикошету. Я думаю, що перемогла та команда, яка більше хотіла перемогти. І, ну, вона створювала більше моментів, вона грала вдома. Дуже важкі три очки. Верес їх здобуває, Рух знову програє. Хоча я думаю, що цей результат не зовсім закономірний. Рух мав моменти здобувати нічию, але знову не забиває. Знову не забиває свої моменти. Як з Карпатами було, це <laughs> пенальті не забивають. Ну що зробити? Ну, Зорі пенальті не забивають. Ну, як? Не можуть забивати, значить, будуть програвати. Треба вдосконалюватися, набратися досвіду і забивати свої м'ячі. Верес цей м'яч забив, вони його заслужили. Вітаємо Шандрука. І йдемо далі. Карпати перемогло Кривбас. Знову дуже якісний футбол від Карпат. Ні. Вони перемогли за рахунок помилки голкіпера. Двох голкіперів. Карпати перемогли за рахунок двох голкіперів. Я не можу сказати, що навіть по грі вони переграли цей Кривбас, який з 20-ї хвилини грав у меншості. Ні. Я не рахую, що Карпати грали в суператакувальний футбол, там, що вони позиціонують, там, пресинг, боротьба, всі в атаку. Ні. Вони просто здобули результат. І це добре. Я вітаю Карпати з 6 очками в дуже важливих матчах проти ЛНЗ і Кривбаса. Це прямі конкуренти за єврокубки. Якщо вони виграють 1-0 наступний матч у Металіста, а потім у Зарі, я вважаю, що це дуже класний результат. Так, футбол не дуже, але результат є. Як він здобутий, це вже друге питання. Так, можна грати в футбол, але треба здобувати результат. Я дуже <laughs> сподіваюся, що наші команди колись будуть грати в футбол і здобувати результат. Але коли результат не йде, і ти не можеш виграти у Руха, Полтави та Кудрівки, а потім ти береш очки у Динамо Київ, Шахтар, ЛНЗ та Кривбас. Ну, я думаю, що це класний результат для Карпат, і вони цим задоволені. Будемо дивитися, як буде далі. А Кривбас вже третій матч поспіль не виграє і вже <laughs> претендент на Єврокубки. Йдемо далі в недільні матчі. Це Олександрія Полісся 3-0. Полісся перемогло Олександрію. Руслан Петрович вернувся на Ніку.
Вболівальники там запалили <laughs> стадіон Ніко, розрушили, тому що Олександрія, ну, дуже погано грає. Хоча в них були моменти зрівняти рахунок. Забивай цей бразилець гол, не пам'ятаю, як його звуть. І 1-1, перерва, там другий тайм, не знаю, що було б. Але не забив в другому таймі, всі стандарти залетіли у Полісся, Гайдучик забив шостий м'яч, я вітаю його з цим. Ну, до речі, він з Будківським ділить першу сходинку, ну, бомбардирів. 3-0 перемога Ротаня і Полісся. Я думаю, що це головний претендент на медалі в цьому році. Далі Динамо Київ програла ЛНЗ, Проспер <laughs> не забив, але Пастух добив від штанги. І 7-1 Шахтар переміг СК Полтаву. Дивимось турнірну таблицю. Донецький Шахтар 27 очок, відставання від другого місця 4 пункти, ЛНЗ Полісся по 23, Динамо Київ четверте ділить четверте місце з Кривбасом по 20 очок. Потім Колос Заря по 19 очок, Карпати 18, вже близько, 2 очочки до четвертого місця до Єврокубків. І я вітаю з цим Карпати. Я хочу, щоб вони боролися за Єврокубки. Металіст 19, 25, 17 очок, Верес і Оболонь 16 очок, Верес та Оболонь 16 очок, 4 очки до Єврокубків. Оце так тур. Кудрівка 14 очок і зона перехідних матчів 13-14 місце — це Епіцентр, Олександрія. Дуже я не хочу, щоб ці команди вилітали, але треба комусь грати ці перехідні матчі. І головні аутсайдери цього чемпіонату, на мою думку, це Рух і СК Полтава, які, ну, на мою думку, вони повинні вилітати. Всім іншим, ну, Епіцентру, Олександрії, Кудрівки треба дати шанс грати перехідні матчі. Хтось з них не буде грати перехідні матчі, але мені здається, що ці три команди претенденти на те, щоб грати перехідні матчі. Дивимося ще турнірну таблицю бомбардирів. Будківський, Гайдучик по 6 голів. І я думаю, що вони головні претенденти на те, щоб замінити Довбика на матчі Франції та Ісландії, тому що Довбик вчора зламався. І подивимось, кого довикличе Сергій Станіславович. Там Назар Волошин довикликаний, але я не думаю, що це заміна Довбику. Мендоса, Буяльський, Твердохліб, Йокенте, Климчук, Оба, Старчоус. Це гравці, які мають по 5 <laughs> голів. Дуже запекла боротьба за золоту бутсю в українській прем'єр-лізі. Все я вам розповів. Буду вам вдячний за підписку на цей канал. Став лайк, тисни вподобайку. <laughs> Підписуйся на цей канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Пиши коментар, став лайк, підписуйся на наш канал, і ти вже будеш претендентом на цей шарф. Цей розіграш буде дійсний завтра та післязавтра, а вже в п'ятницю після матчу збірної України буде шарф якоїсь збірної. І будемо вболівати за нашу збірну України проти збірної Франції. І будемо надіятися на те, що в цьому матчі ми вже пройдемо, і в недільний матч ми будемо грати вже на спокійному з збірною Ісландії. Гарного дня, до побачення!